Вони нищать як техніку, так і живу силу противника, самі ж виготовляють і випробовують вибухові гостинці для ворогів. Ми вже розповідали історію військового бродівчанина Ігоря Войтовича, який пішки і автостопом добирався із заможної Європи в охоплену полум'ям війни Україну у перший день повномасштабки, аби долучитися до лав захисників. На той момент, вже двічі демобілізований з війська, він втретє став у військовий стрій. Таке в нього серце, покликання і позиція. Хто, як не я, український воїн не лише за освітою, а й за характером. Сьогодні він командир артилерійської розвідки сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, який боронить Україну на Запорізькому напрямку, просить долучитися всіх небайдужих до збору для свого підрозділу. Кошти будуть спрямовані на придбання Б П Л А, зокрема це Еф Пі Ві, дарци та вампіри. Та не лише захищають зброєю, а й популяризують українські традиції серед місцевого населення. На цих світлинах Ігор Войтович та його побратими з різдвяною зіркою торік вітали мешканців Запорізької області колядою, а донати збирали на дрони. Потреба у безпілотниках не зникла, а лише збільшилась. Ваші кошти йтимуть напряму військовим. Номер картки Монобанк сорок вісім сімдесят чотири нуль сім нуль нуль дев'ятнадцять сорок двадцять один тридцять вісім.
Нам потрібні дуже ті дрони, бо тому що на Запорізькому напрямку дуже загострена ситуація. Сума збору, ну, в принципі, сказати, що один дрон стоїть, от Дарці є така, от літачки, один дрон стоїть до тисячі доларів. Теж є розрахунок на оптоволокні. На оптоволокні то дуже дорого. Якщо до двадцяти кілометрів, то він стоїть десь до п'ятдесяти тисяч гривень один дрон. Нам дуже потрібні ті кошти, чим скоріше, тим краще, щоб було чим працювати.
Також підрозділу Ігоря Войтовича потрібні люди будь-яких мирних спеціальностей. Потрібні водії різних категорій, пілоти Б П Л А, помічники пілотів. Є великий вибір небойових посад. Від себе командир гарантує людяне ставлення, навчання і якнайвідповідніше застосування ваших знань, вмінь і побажань. І декілька бродівчан, які служать в цьому підрозділі, не жалкують про свій вибір. Але щоб потрапити до командира, який дбатиме про вас як про рідного сина чи доньку, потрібно зв'язатись особисто за номером телефону нуль шістдесят сім триста дев'яносто сім дванадцять п'ятдесят п'ять. Можна контактувати через безпечні месенджері Сигнал і WhatsApp. Підсилимо оборонців козацького краю своїми донатами. Навіть найменший донат має значення. Реквізити на екранах та в соцмережах. Разом ми можемо швидше забезпечити необхідним та зміцнити наших воїнів.